Сьогодні в нас черговий випуск нашого влогу «Краса під час ремонту». І сьогодні ми не будемо розповідати про наш проект French Soul, хоча ми вже його готуємо до а, професійної зйомки. Сьогодні ми будемо вам розказувати і показувати наш новий об'єкт, який називається бойки резорт. І він знаходиться в Східниці. Це дев'ять будинків готельного типу, які є частиною великого комплексу Панорама Східниця SPA RESORT, інтер'єри до яких розробляла наша дизайн-студія. І, власне, зараз відбувається втілення цього дизайну.
У серці Карпат, серед чистого повітря і тиші лісу, є місце, де гори стають домом, де простір дихає свободою. Той самий карпатський дух, за яким хочеться повертатись знову і знову. Східниця – це ваш особистий куточок щастя серед Карпат, де природа вітає вас ароматами хвої, свіжістю гірського повітря і проводжає у ніч вогниками, що мерехтять поміж гір, де люди відомі своєю унікальною культурою, народними традиціями, цікавим говором та самобутньою архітектурою, що відображає їхнє життя в гірському середовищі. Тут дихається вільно і повільно.
Нас Google повів трішки не тою дорогою, і ми поїхали через села, де зустріли мальовничих гус, корів, теляток і іншу сільську красу. А ось і панорама Східниця. Паркуємося на робочій парківці.
За нашим першочерговим дизайн-проектом у нас було заплановано, що стіни і підлога оздоблюються мікроцементом. Але чому я кажу першочерговим? Мабуть, ви знаєте, а можливо ні, що дизайн-проекти мають тенденцію змінюватися в процесі реалізації. Так от і тут замовник вирішив, і зрештою я з ним дуже погоджуюся, що будиночки готельні мають мати на підлозі не мікроцемент, хоча це фантастичний матеріал, я його дуже люблю, а плитку. Так як плитка краща, зручніша і легша в обслуговуванні на багато років наперед. В санвузлах ми залишили мікроцемент, а у всіх житлових приміщеннях ми виконали декоративну штукатурку, дуже красиву. Вона має такий е, злегка бежевий відтінок, пісочний відтінок і маленький-маленький рельєф. Покажу вам підлогу. Вона вся застелена, але я знайшла шматочок, де можна привідкрити і зазирнути, як вона виглядає. Колір підлоги, колір плитки дуже схожий до кольору стін, і вони ідеально пасують один до одного. Дивіться. Показую. Боже, яка краса. Хочу вам показати наші кахлі. Плитка з кахлів, бачите, вона тоненька. Як правило, кахлі є досить товсті, чотири чи п'ять сантиметрів, боюсь обманути. А це у нас така плиточка. Ми її зробили під замовлення в пані Оксани, керамістки нашої. І цими кахлями ми будемо оздоблювати стіну. Пішли, покажу, яку. Наприклад, ця стіна, вона є центральна. Коли ми заходимо в будиночок, ми бачимо цю стіну, яка буде оздоблена ось такими кахлями, а зверху буде висіти дзеркало. Під дзеркалом буде стояти такий рустичний, класний приставний стіл. Так як в нас кахля має такий животик невеличкий, ось животик. І коли ми приставляємо кахлю до стіни, у нас з'являється велика-велика щілина. Тому ми підібрали алюмінієвий профіль, кутничок, будемо фарбувати його в колір е, нашої кахлі, і він буде прикривати нам ось цей, е, оцю, ось цю щілинку. А ще хочу сказати, що е, ось цей декор дуже класно перегукується з декором на стелі в спальні. Пішли, покажу також. Ось, ну хіба не краса? Дивіться. Кола, такі рослинні мотиви, як на кахлях, так і на стелі. А про стелю буду зараз вам розказувати трішки більше. І верніше не я, а Леся, художниця, яка є виконавицею цієї краси.
Ви бачили цю красу? Красу бачили? Боже, я така рада.
Бачу, гарно виглядає.
Я тебе дуже прошу, зроби решту, якщо замовлять, умоляю. Лесь, розкажи, з чого ви це робили? Тобто це, це гіпс? <laughs> Таке каверзне запитання, це гіпс?
Ні, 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 ні.
І знаючи відповідь, <laughs> я тобі задаю це запитання.
Так. Ну, у нас була задача зробити щось на засаді по типу, типу ліпнини такої, як, як могла би бабуся робити вдома, не вміючи, не маючи художньої освіти, та?
Так, так, так.
Наприклад, а дуже хоче і любить поціновувачка краси. І от вона там сіла і оце типу ліпить.
Угу.
Я згадала, що з хліба ліпили люди теж.
Серйозно? Я не знаю такого.
Так, да, ліпили з хліба, і він висушувався. Ну, типу, я, я, це не було там, ну, у нас завжди ці, хліб дуже цінувався, і це було більше там як обереги. Я згадала про ці маленькі такі.
Ага. Угу.
Зрозуміло, що хліб у нас не, не, не підійде, і... А що у нас схоже на хліб? Це туалетний папір і лоточки. <laughs>
<laughs> Точно.
І все, і пішли варіації там. Я подивилася, що люди роблять, ну, дуже багато туди додають, і меблі навіть роблять.
І меблі. Я знаю світильники, світильники.
Ш, ш, світильники, меблі, там, абажури. Ну, ну, коротше, для мене зараз відкрився новий світ, і мені дуже подобається ця техніка. Я не знаю, чи я там скоро до неї повернуся, але...
Клас. А ти кажеш карма, ти бачиш, це ж...
Ні, так я ж, ну, я ж пояснюю, що воно все, типу, розворот, знаєш.
Ну так, так.
Це як зараз, типу, у мене якийсь застой такий в живописі, тому що, ну, часи такі, що живопис про радість, а радості немає, і тому не може це.
Угу.
І оце виходить воно, як понеслося, понеслося ці всякі барельєфи, ну от воно, да, воно, воно не просто так.
Угу.
Ну, і у нас техніка пап'є-маше, клей, шпаклівка, ці, туалетний папір.
Угу.
І все, і, і запечатаємо його фарбою.
Слухай, а таке питання. Скільки ви купили туалетного паперу на чотири спальні?
Дуже багато.
<laughs> Наприклад.
Дуже багато. Я, ну, я така, типу, я цинічна людина, та, я там уже понад двадцять років в цій сфері, і я там, мене нічого не дивує. Я можу піти там, купити, якщо потрібно, будь-що, і мені там навіть око не ділить.
Мгм.
А Юльчик, коли купувала, то я була свідком, коли, коли докуповувала, я приїхала до неї, ми поїхали докупитися матеріалами, і вона така, е, е, це, це ви не подумайте, це не для мене, це для роботи. Я,
Я так багато не використовую.
Я почала, я почала сміятися, я кажу, боже, видно, що людина свіженька. І типу, ну, у нас так, треба там, вийшов так, як є, там фарба, не фарба, все.
Тобто ти цифри не знаєш?
Я знаю, вони в мене записані дуже багато, дуже багато.
Скажеш?
Я вже потім, я, ну, я коли підведу вже підсумки, у мене все записується.
Угу.
То я вже буду знати. Я як знала, що потрібно записувати, якщо буде наступне, типу, щоб прорахувати плюс-мінус.
Та, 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 та.
Щоб зараз там фуру завести, щоб всі найближчі магазини були без туалетного паперу. <laughs> А?
Каховинка? Каховинка?
Каховинка. Я починала, я знаю тепер всі туалетні папери.
А є ще хтось, ще якийсь папір, не каховинка?
Так. І, і китайські, і обухівські, і які хочеш.
Боже, які каховинка?
Аврора рулить.
Аврора, та.
<laughs> Я, коротше, рознесла аврорівські запаси в Борисполі і в Києві так порядочно.
А добре, а лотки від яєць не брала, ні?
Брали, ми ж пробували, тільки там проблема в тому, що вони важчі в роботі. Ну, типу, їх же треба бити, да, і їх важче бити, типу, і, і через це вони довше, довше в роботі, і сохнуть вони довше.
Їх треба розмочити спочатку.
От ми ж тоді пробували, типу, на цьому половина з яєчних.
Угу. Так.
І, наприклад, для якихось ефектів таких більш побитих, типу, от, от класно, от її потім можна використовувати.
Угу. Угу.
Ще можна подумати, ну вони, якщо, наприклад, меблі роблять, то вони їх додають дуже багато люди, я бачила, шпаклівки. І тоді виходить воно ще міцніше.
Угу. Угу.
Але це така штука, що ми, ми думали, як його піднімати. От коло – це така просто проблемна е, фігура. Ну, типу, це ж відбити, перевернути, а воно ж все ламається.
Так.
Ну, ну купа...
Воно таке живе, та, живе таке в руках.
Купа, а я ж робила так силікон, щоб його можна було формувати, типу, щоб це не було просто е, одної форми, щоб вони були всі різні.
Угу. Так, ага.
І так ми його викидали, типу. І це, і ми думаємо, боже, воно таке ніжне, як ми його будемо, е, придумали, що акрилову, типу, це коло підні, будемо піднімати акуратненько, там щось клеїти. А потім воно висохло.
І дубове стало.
І отак от і, і, Юльчик сверлить, а я так палкою тримаю. Коротше, от тією ж палкою <laughs> тримаю, вона каже, ти що?
Ага.
Ну, тобто можна вже бити, можна прибити, якщо трошки більше. Так що дуже міцне.
Боже, ти знаєш, я оце на це дивлюся, і я, я така щаслива, як маленька дитина, що це вийшло. Тому що насправді, і нехай то знімають, нехай то знімають, насправді замовник був такий проти цього. Він вважав, що це і зайве.
Угу.
Але ж ми, коли створюємо інтер'єр, ми враховуємо всі деталі, знаєш? І тут насправді прості стіни, декоративка під мікроцемент, тут дуже просте, просте ліжко і меблі, і все.
Так.
І весь акцент на стелі. І якщо б ми цього не зробили, це була б така простота найпростіша, знаєш?
Угу, угу.
А це, це от погодили зробити, і я так тішу, що ти погодилася виконати. Ну, я так ходжу, як маленька дитина така. З мене майстри сміються, знаєш, коли дивляться на мене.
Та вони тут бігають всі такі, о, я, нам сказали, що тут дуже красиво. Заходять, а ті, хто не знає, там заходять такі, Ой, ні, не фарбуйте так ще гірше.
Ага.
І ми, і ми такі, та, заходить там хтось, ой, яка краса, мені тут казали, ой, яка ж краса, точно.
Серйозно?
Ми такі, ну щиро вже кажіть. Він такий, ладно, якщо щиро. <laughs>
Я, якщо щиро, я не розумію цього, так?
Та, та.
Слухай, ну є люди, які поціновують чи поціновувачі.
Але ж ми розуміємо це, та.
Так?
Усі будиночки Бойки Резорт – це сто двадцять п'ять квадратних метрів гармонії з природою та затишку. У своєму підході до проєкту ми вінчаємо дух Бойківщини з сучасним комфортом. Дерево, камінь, натуральні тканини, продумані деталі, унікальні рішення. Всі інтер'єри відображають поєднання традиційної естетики та сучасного комфорту. А продумана недосконалість додає інтер'єру аутентичності та надає відчуття історичної спадщини. Щоб ви відклали телефон та були в єднанні з природою, в єднанні з простором, в єднанні з собою. Щоб ви відчували, вас тут чекають.